Пані та панове, запрошую вас 22 та 23 червня доєднатися до масштабної міжнародної події сьомої щорічної дослідницької конференції, що проводять центробанки України та Польщі за сприяння Міжнародного валютного фонду. Я радий, що після вимушеної перерви минулого року ми повертаємо цю флагманську конференцію в наше професійне життя. Цьогорічна тема щорічної дослідницької конференції є, на мою думку, єдино можливою. Це економічна політика під час війни та в період післявоєнної відбудови. Традиційно ми запросили до дискусії представників центральних банків світу та міжнародних фінансових організацій, провідних науковців найвідоміших університетів та найкращих експертів світового рівня. Я переконаний, що на нас очікує непересічна інтелектуальна подія, яка допоможе нам знайти оптимальні рецепти для забезпечення стійкості економіки та фінансової системи України під час війни та розбудови найкращого майбутнього України після перемоги. Для усіх бажаючих долучитися до конференції буде доступна онлайн-трансляція. Будь ласка, приєднуйтеся.